Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петюнчик. Що ж, друзі, давно, дуже давненько, місяця, напевно, два, ми не були на новій набережні, особливо на хижака, що тут судачок зараз показує свою активність чи ні. Дуже цікаво, друзі. Ночі вже помірно холодні, температура водички вже трішки знизилась, а це означає, що судачок в прибережній зоні, напевно, вже клювати не буде. Тому будемо пробувати його ловити на дальніх дистанціях. Ну, будемо пробувати. Що з цього вийде тут, це вже друге питання. Зараз попробуємо пройтись по наших знайомих точках, обловити їх, подивитися, що в нас з цього вийде. Тому, друзі, будемо пробувати. Водички, я би не сказав, що дуже мало, зеленька ще в наявності трошки є. Тому, в общем, друзі, пробуємо. Поїхали. Ну, друзі, прийшли ми на першу точечку. Блін, а тут свині понасирали. Коротше, народ у нас любить річку нашу Дніпро і природу. Красоту Києва. Що ж поробиш? Такий свинарник. Да.
Так, ну що, друзі, пробіжимося бистресенько по оснастках наших. Фаворит Кріт 1032, 2,59 ріст, катушка Daiwa Ninja 3000, шнур G-Braid 0,6, відвідний повідець, друзі, 20 грамів, ну я зараз тут, напевно, поставлю поменше, води поки не дають. Силіконочка, приманка у нас Keitech, Sex Impact, вон дивіться, хижачок гуляє трішки, я поки нав'язувався, пару ляпів було. Sex Impact, колір Casting Choice, 2,8 дюйма, друзі. І що ж, пішли. Ух ти, звук який, наче палка тріснула. <laughs> Пішли та перший закид. Так, друзі, дійсно, 20 грам багатенько. Зараз поставимо, напевно, 17. Ого, друзі. А у нас тут покльовочка на першому закиді. <laughs> Щось дуже дрібне. Але є. <laughs> Це у нас пан Окунчик. <laughs> І 20 грам йому навіть не завадили, друзі. Покльовочка така вдогончик. Такий ось красень окуньок. Йде, підростає, а йому ми дякуємо за клювання. <laughs> Да, друзі, перший закид, і у нас уже реалізована рибка. Погано це чи ні? Подивимося. Поїхали далі. Так, друзі, поставили ми 17 граміків. Освіжили приманочку. Попробуємо, що нам скаже.
Наша найкраща річка Дніпро. Вода дуже, кстати, стала набагато чистіша, прозоріша. Зеленька, звісно, ще трошки є, але я думаю, що неділі дві, максимум три. <laughs> Її не буде. Звучить смішно, але, друзі, якось так. Попробуємо тут ще пару закидів і підемо обкидувати інші точки. Тут, друзі, вихід з ямки є. І він нам поки нічого не дає ніякого результату. Там прийшли на фідер рибалити. І він туди акурат кидає. Я закинув туди, і він поверх мене кинув кормака, блін. Тому тут, напевно, результату ніякого не буде. Хоча, друзі, це таке. Зараз спробуємо ще пару закидів. Ні, пішли далі. Так, ну що, друзі, йдемо на другу локацію. Попробуємо, що там цікавого буде.
Що, до польпоста?
Да, тільки ж прийшов хвилин 15.
Та я бачу, як ти прийшов.
Ось, друзі, щось під берегом узяло. Окунчик знову. Знову Окунєвич. Знову розмір <laughs> зимній, скажімо так, ставковий. Біжи. Так, друзі, ну, судачка поки не видно. Але будемо надіятись, що може все ж таки спіймаємо хоч одненького. Ну, насамперед, друзі, в таку пору, кінець вересня місяця, тут його важко зловити. Але схиляючись на те, що погода в нас ще не зовсім осіння, то надії у мене були все ж таки, що він ще активний тут. Але ж, друзі, це риболовля, що ж тут скажеш. Але по окуню я навіть і не думав, що він клюватиме зараз в такий час.
Обично, друзі, він тут ото в червні починає ловитись тут. Судак притихає. Ну як притихає, ловиться, але вже не так активно. І отак до середини серпня все. Але бачите, ну, мелкий окушок прокльовує, да й хорошо. Пробуємо далі, друзі. Ось, друзі, була покльовочка, але засік нічого не було. Подивимося, що з приманкою. Ну, таке трошки стянуло. Або мелоч, мілка примілка, або удар прийшовся по грузилу. Або неактивно, не хотячи, кинувся на приманку, може придавив. Ну, тим не більше, на дальняку перше в нас клювання, друзі. Це вже не окунь 100%. Тому будемо чекати, можливо, ще водичку трошки дадуть. І він трошки роздуплиться на клювання. О, друзі, це вже щось знову під берегом. Але знову окунь. Але хороший цей раз. Ух ти, йо-моє, ви тільки подивіться, який гарний, а ну, ірокез підніми. Ух. Красавчик який, а? <laughs> І всі під берегом, друзі. Тихо, тихо, братан, щас отпущу. Ти так якось непонятно загнав під губу. Що тобі? О. Гарний, гарний окунівич, друзі. Все, біжи. Прямо в березі. Лупить, друзі. Але цей раз знову під берегом. І покрупніший, да, друзі? Хорошенький такий окунчик, але, на жаль, не судак.
Тільки витягуєш, друзі, блін, оснастку до берега. І він, блін, легеньку паузу робиш, він лупить. То зараз поекспериментуємо, може, вздовж берега покидати, може, не зловим судака, так окушків потягаємо. Ну, вже третій, якби, окушок, то вже ж щось маємо, да, друзі? Так, друзі, дали водичку нарешті. Але я тут просидів хвилин 15 на цьому місці і результату ніякого не було, навіть окуня. Тому йдемо далі. Якщо там місця будуть. О, спробуємо отут. Ми тут колись, друзі, також рибку витягували. От цей щавель, я на нього кажу, росте. Це тут у нас непогане місце. Зараз попробуємо, що нам тут скаже. Якраз зараз у нас 20 хвилина на сьому. Фідери вже люди пособирали, повиходили, а це означає, що у нас, друзі, є віконце покидати. Ще місцинок побільшало, де можна покидати. На вечірок вже прохладненько стає, друзі. Сонечко ще навіть і не зайшло, а вже холодок чувствується, відчувається. Так. Щось 17 грам, напевно, треба змінювати, друзі, бо щось несе, тяне. Але дно вроді як відбиває. Рибка гуляє, друзі, видно, що окунчик під берегом кормиться. А це значить, що ще окунчика ми сьогодні побачимо. Але ж треба судачка. Не потрібно, а хочеться <laughs> спіймати його. Ох, давненько я вже його не ловив.
Так, ну що, друзі, пошліть і далі. Тут одна покльовочка ще була. І все. На дальничку перемістимося на другу локацію. Бачите, води трохи дали. І все, і перестало. Ну, буквально хвилин 10 водичку подьоргали. І на цьому все. Тому не знаю, буде результат чи ні. Якийсь. Подивимося. Сонечко потихеньку заходить, а судачок не виходить. О, друзі, щось клюнуло. Знову, знову окунь. Так жадно. Жадно так його вдовбав. Блін, аж я одвернувся. Палка, дух. Такий ось бармалей. Ух, і ракесик виставив. Жадно клює, блін. Окушок. Біжи. Дякуємо тобі. Ох, друзі, блін, по окуню сьогодні веселенько. Лиш хочеться судачка, блін. Дуже дивно. Ну, я не очікував, що така буде сьогодні. Ну, я б не сказав би роздача, ну, активність окуня. Чому, блін, його тут на попередніх рибалках на таку приманку попробуй ще спіймати, він її ото дьоргає, блін, за хвіст і все. А тут прям в заглот. В общем, друзі, продовжуємо. У нас зараз 45 хвилин на сьому. Ще, я думаю, з годинку можна порибалити. А там, якщо судачок розчухається, у нас світло є сьогодні, можемо ще й по темному попробувати половити. От знову, друзі, під берегом окунь. Знову, знову, знову. Цей придавив взагалі. Ух ти, тихо, братан. Око тобі, щоб не виколоть. О. Такий, це вже геть маленький. Да, друзі. Окуня сьогодні.
Як ніколи. Да. Ну що, друзі, на цьому наша рибалочка закінчилася. Коротше, мені було у мене ще штуки 3 клювань на дальняку, іменно судакових, але він якось невнятно бере чи придавлює. Ну, коротше, неактивний. Ось коло мене тут ще мужичок ходив, кидав, блін, теж говорить, один чи два тичка, взагалі клювань не було. Ну, друзі, приловив у нас штучок 5, якщо я не помиляюсь, окушків, один хорошенький. Ну, блін, вечірня рибалочка, так на 2 годинки вискочити, я думаю, під домом досить непоганий результат. Так що, друзі, будемо пробувати. Все ж таки вже осінь. Треба десь їхати, а кудись треба їхати, блін, на точки, блін. У мене, коротше, і буде час, як десь треба буде поїхати. В общем, друзі, з вами був канал BEST Fishing, Петюнчик. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки. Зустрінемось на риболовлі. До зустрічі, друзі.